Три неймовірні заклади в Одесі, які обов'язково варто відвідати. Старовинний особняк, двір усипаний квітами та відкриття року молдавська кухня. Якщо ви приїхали на відпочинок і не знаєте, куди піти, що було і смачно, і красиво, ловіть мою особисту добірку. Перший заклад Татарбунар, заклад бесарабської кухні з власною бринзарнею, розташований у колишньому особняку Конельського, пам'ятці архітектури початку двадцятого століття. Територія та інтер'єр точно вас вразить, тут продумана кожна деталь. В меню багато страв з бринзою, адже це їхня родзинка, а ще власний хліб, який випікають щоранку. Другий заклад Нікос, та сама Греція в центрі Одеси. Атмосферний дворик, усипаний квітами і неординарний інтер'єр. Ціни приємні, порції невеликі, тому можна скуштувати одразу кілька різних страв. Ми вже вдруге тут і знову все на найвищому рівні. І наостанок відкриття року Мамалига. В меню багатовікові рецепти молдавської кухні, мамалига у різних варіаціях, вертута, плацинта та багато іншого смачного. Ми бронювали столик на терасі, але й сам інтер'єр закладу вражає. Після трапези в мамализі ми просто не могли дихати. Настільки було ситно, смачно і атмосферно. А які заклади в Одесі полюбилися вам? Та пишіть свої враження, якщо були в цих.